Що ми розуміємо, що дуже складна зараз ситуація навколо Запорізької атомної електростанції, і Росія, в тому числі, також дуже часто застосовувала шантаж із згадуванням ЗАЕС. Ну, але з іншого боку, маємо приклад Чорнобильської атомної електростанції після деокупації Київщини. Хоча зрозуміло, що масштаби цих станцій, і зрозуміло, що е, сама. Самі оці дії, які відбувалися тоді під час деокупації Київщини, коли фактично коли Росіяни вже зрозуміли, що вони програють, вони вже звідти з північних частин почали потроху самі відходити, але зрозуміло, що на Запоріжжі, де вони укріплюють свої позиції Запоріжжя, Херсонщина і далі Крим, зрозуміло, що там вони готуються до оборони. От дійсно, як провести контрнаступальні дії таким чином, щоб, не дай Боже не призвести до катастрофи. Ну, знаєте, є речі, які я не сумніваюся, що їх серйозно попрацьовують в генштабі. Залужний Забродський. Дуже шкода, що в квітні минулого року примусили залужного звільнити і вивести з генштабу Муженка, тому що це є три геніальних стратегії. Просто геніальних стратегії світового рівня, найвищого. Я не певний, чи в світі сьогодні є багато стратегів військових такого рівня, як ця трійка. Але. Можливо, з консультаціями е, Муженка, але Забродський і Заужний можуть розробити певні дії, яких ми не сумніваємося їх ефективності. А далі дивимося, давайте по загальних речах. Я не буду говорити про якісь деталі, які я собі міг би уявити. Хоча це звичайно це мої домисли. Це не є якась інформація, якийсь витік. Я його не маю наперед віра заявляю, але е, ну я не хочу конкретизувати, тому що я знаю, як працює аналітичні служби на Росії. Ви таки були про їхній спосіб роботи. Вони це кагибіська країна. От що-що, вони не вміють навіть танків нормально робити. Вони нічого не вміють. Вони туалетів не вміють робити в школах. В них на дворі це все як правило, але вони вміють працювати з інформацією дуже добре. Ви звернули увагу, що практично всі соціальні мережі в них всіх виростають російські вуха. Ну єдиний телеграм діскочив віто, але він же ж працювався росіянами. Розроблявся. Слухайте Фейсбук Вексельберг. Реально ним керує не Цукерберг, не Цукерман, а саме Вексельберг, Стов Сколково. Це Сколковський проект, отих з медведівських проєктів, туди гроші вони вклали. Та сама історія з Ютубом, які випивають нам проблеми, і все інше. Вони вміють це КГБська країна. І тому аналізувати інформацію, яка проходить, відкидати білий шум. Вони теж вміють, і коли деякі наші великі політики починають багато базікати, особливо головного управління розвідки, коли нам Скібіцький починає детально розказувати, як ми будемо відсікати Крим тощо, а потім нам пояснюють: ну не бійтеся, мабуть, це білий шум, мабуть, він там робить спеціальну побрехеньку, щоб задурити ворога. Знайте, всі ті наші великі діятелі ще на горщику сиділи, коли нарешті п'ять поколінь кагебістів встигло вже з наганами. Смертними вироками з констаборами відпрацювати теорії, як чистити білий шум від реальної інформації, тому говоримо по мінімуму. Пункт перший: чи готові расисти реально підібра... підірвати станцію у випадку нашого наступу на енергодар? Ну, слухайте, якщо вони її готові реально підірвати, тобто довести до ядерного вибуху на расок Чорнобильського, тобто не просто підірвати оболонку реактора, що приведе до розсіювання забруднення території, а привести до вибуху, ну для цього є можливості їхні, вони можуть перегріти реактор, запустити процес, так як відбувся на Чорнобилі. Подібний. Хоча тут страховки на порядок більше від Чорнобильської АЕС. Але. ну... Якщо вони до цього готові, то рано чи пізно вони все одно це колись зроблять, і тут ця загроза буде, і ця загроза просто катастрофічна, астрономічна. Але на моє переконання, вони цього не зроблять є достатньо важливі впливу. Включаючи той самий Китай, і Китай прекрасно розуміє, що після цього виникнуть проблеми: хаос по всіх напрямках у світі: і енергетична галузь, і харчова галузь, все продуктова і Китаю це обернеться в трильйони збитків. Тому просто треба нормально працювати. От зараз очікують, буде телефонний дзвінок СІДІПІну зеленському, чи не буде? І що має Зеленський говорить? Кави отих своїх 10 пунктів миру в Україні. Та ті 10 пунктів нікому не потрібні. Це як потім. Облаштовати світ, якщо мир відбудеться, якщо ми переможемо. А зараз треба говорити про речі, які може Китай організувати, в тому числі що зробити, щоб Росія не шантажувала нікого ядерною зброєю, і що зробити, щоб Росія не могла шантажувати Запорізькою АЕС. Оці теми Китаю вони важливі. Китай сам включив ці теми свої 12 пунктів без нашої участі. І це ці два пункти унікальні, які стосуються якраз проти Росії. Всі інші погоджені з Росією, а два проти. І тому нам треба працювати з тими союзниками, які можуть затруїти затероризувати Росію. Щоб вона цього не посміла зробити, все інше це є питання військової техніки. Ну знову, щоб не вдаватися в деталі, дуже просто ми дуже не любимо коли з якогось котла росіянам дають втекти. У нас з'являються іноді правдиві обурення, а іноді конспірологічні. От питання був нібито був нібито котел в бучі. А по оточення, в не котел, от котеле не було. Було оточення в бучі, а потім раптом виступає Арістович, каже: там немає ніякого оточення, там тільки напівоточення, тому росіяни можуть вийти. Паралельно з цим відбуваються заяви, що їх випустили звідти, і вони спокійно виїжджають звідти холодильникам, награбованим з повними машинами майна, на вкрадених автобусах, бусах і всьому іншому. І ми дуже сильно обурені цим. З лиману, напевне, що там не було ніякого, хто там не було ніякої здачі. Але якимось чином певна кількість російських військ встигла з лиману втекти і не попасти в оточення, ми були дуже сильно цим обурені. Коли з Херсону, теж коли ми наступали, вони мали час вивести війська, там теж не було жодної зради. Але коли ми не вивели їх, ми були дуже обурені. То, от я закликаю: от єдиний випадок, коли ми маємо бути не обурені, і коли ми маємо підтримати ідею, що росіянам треба дати можливість піти, тобто, якщо буде наступ в тому напрямку. Чи він буде через Васильівку вздовж Дніпра, а там недалеко до Енергодара, чи він буде йти на Мелітополь і відсікатиме їх від основного масиву, а потім від Криму? Треба десь в якомусь моменті, в напрямку Єдоградацькому, дати їм час. Для того щоб вони змогли покинути АЕС, дати їм не один навіть день для того, щоб вони звідти виїхали, тому що в іншому випадку дійсно загроза буде досить висока. Якщо ми їх там заженемо, як щура в глухий кут, ну щур може наробити біди їх все одно треба буде звідти випустити. Тобто, це має бути одне єдине місце за всю війну, де абсолютно логічно, законно і правильно дати їм спокійно можливість звідти втекти. Те, що вони звідти будуть тікати, це очевидно. А паралельно з тим, якщо там будуть щось трошки не так робитися, знаєте, в нас є сили спеціальних операцій, у нас є кракен, в нас є інші дуже серйозні підрозділи. І було б добре, якби їх справді використовували не зовсім так, як це буває. Ну от коли я дивлюся повідомлення, що кракен, ну слухайте, це це така еліта. Яку треба використовувати в самих найбільш спецопераціях? Я чую, вони звільнили по трасі купянськ Сватове, звільнили таке то село. Вибачте, кракен не має сили звільняти. Кракен має прокракен має працювати глибоко в тилу ворога або на таких об'єктах, як атомна електростанція? Можливо, в той момент, коли почнеться їх якийсь відступ, а там буде залишатися якісь сили для того, щоб щось нагадати, Можливо, там раптом опиняться якісь наші дуже хороші підрозділи, які там швидко наведуть порядок. Знаєте, більше я про це говорити не буду. Ми побачимо, як це станеться. Але мені десь якраз по Запорізькій АЕС ситуація не така критична буде в питанні звільнення, там буде проблема пошкоджень інших. Не критичних для ядерної безпеки, але критичних для відновлення роботи атомної електростанції. От наскільки оперативно після відходу їхніх основних сил вдасться не допустити, що там до групи щось попідривали, проникнути туди, от з підрозділів питання спецпідрозділів, оце буде мати значення. Чи ми за півроку зможемо, ну за три місяці зможемо запустити АЕС в нормальну роботу, чи ми її запустимо за три роки? От це буде мати значення тоді вже.